Так, ну а далі поговоримо про овочі. Міністерство фінансів оприлюднило список продуктів, які здорожчали найбільше. Це от ми говорили багато так про окремі види продуктів, але якщо брати яблука, вони зараз стартують з шістдесяти гривень за кілограм. Капуста з одинадцяти гривень подорожчала в цьому році до двадцяти восьми. Морква замість двадцяти дев'яти коштує сорок три гривні за кілограм. Трішки дешевше, звичайно, можна знайти десь на ядках, на базарах, але тим не менш є певні нюанси. Можна, зрештою, завжди поторгуватися, якщо це не супермаркет. Але от на ринку, чи справді продавці дозволяють обирати саме ту продукцію, яку ви хочете самостійно? Зараз мова йде про те, щоб ти обрав ті морквини, наклав їх в пакетик, так, чи ті яблука, чи ту капусту, чи помідори, чи ягоди.
Угу. Але, Нель, іноді не дозволяють. Іноді не дозволяють.
От.
Та.
От чому не дозволяють?
От.
Ми розбиралися, зараз все вам розкажемо.
На ринку дешевше, але є певні обмеження.
Ну, мені подобається вибирати. Я бачу, що я беру.
Деякі продукти на столичних ринках обирати власноруч не можна.
Можемо і в дальній путь послати іноді, але ну що ж зробиш?
Про які продукти йдеться та що кажуть експерти, ми розбиралися. Київ, обід. Я вирішила купити фруктів. Підійшла до ятки, взяла пакет та коли почала набирати черешню, почула від продавчині таке. А мені не можна набирати? Обрати самій черешню з прилавку мені не дозволили, тож я вирішила розібратися, у яких випадках продавець може заборонити самостійно обирати собі овочі та фрукти. Відправляємося на один із столичних ринків. Зустрічаємо там Марину. Жінка продає овочі та фрукти вже двадцять п'ять років. Каже, що лише деякі продукти дозволяє покупцям обирати власноруч.
Якщо прийде дівчинка з таким манікюром, що буде тій черешні? У нас ногті під корінь зрізані. Все, ні, не дозволяю. Помідори, огірки і перець самостоятельно.
Марина каже, що коли насипає черешню покупцю, майже не торкається ягоди руками.
Спереду то, що бачить покупатель, вивертаємо пакет і набираємо черешні.
А якщо от хтось пошкодить, наприклад, там черешню, вишню або персик, що кажете?
Ну, що кажемо? Нічого не кажемо. Можемо і в дальній путь послати іноді, але ну що ж зробиш?
Поки спілкувалася з Мариною, до неї прийшла постійна покупчиня Тамара.
Ну, я покупаю сюди, приходжу як зрання, вони все гарно.
Тамара каже, овочі та фрукти купляє лише на ринку. Втім, власноруч товар ніколи не обирає. А на те, що продавець може покласти неякісний товар у пакет, не вірить.
Ні, хай продавець.
Бо ми в них руки якось більш чисті, чище, ніж у нас.
На іншій торговельній точці зустрічаю Людмилу. Жінка живе поруч із ринком, тож купляти продукти ходить сюди. Продавцям довіряє не на сто відсотків, тож обирає товар сама. Сьогодні купує нектарин.
Ну, мені подобається вибирати. Я бачу, що я беру. Щоб гниленького не було, щоб ціленький був.
Продавець цієї точки каже, не дозволяє чіпати покупцям лише черешню, а інші продукти можна обирати.
Вот нектарины, слива, помидоры, кукуруза.
А
А ось у супермаркетах у більшості овочі та фрукти ви можете обрати самостійно. Буде дорожче, але без обмежень. До прикладу, черешня на базарі в середньому коштує двісті тридцять гривень, а ось у супермаркеті близько шістсот гривень.
Хоча в супермаркеті такого немає. А от після покупки ви одразу можете почати повертати товар, який вам не подобається і який порушує закон о правах споживачів.
На ринку, поки товар не купили, його власник саме продавець, і він має право диктувати свої умови, каже експерт із захисту прав споживачів Максим Несміянов. Тож, коли закупи робите на базарі, стежте уважно, який товар вам пропонує продавець, і домовляйтеся на місці.
А якщо ви бачите, що вам починають насипати зіпсований товар, ви можете зробити зауваження.
Як правило, продавці забороняють покупцям власноруч обирати товар, який легко пошкодити, каже керуючий оптовим столичним ринком В'ячеслав Забєлін.
Перша причина – це коли ти чіпаєш товар руками, він може отримати якусь навіть мікротравму, і за три-чотири години він просто зіпсується. І потім виникає ситуація, ти або винен цей товар забрати з вітрини, і це твої збитки прямі. Але цей товар потрапляє до покупця, і покупець просто перестає бути твоїм постійним покупцем.
Окрім продуктів, які легко пошкоджуються, на ринку не слід чіпати руками нарізані продукти, які продаються на вагу у відкритому вигляді.
Отакої, слухайте, ну...
Ну, слухайте, бачите, як цікаво, тому що реально от в супермаркеті так, інші правила, і ти можеш звертатися до е, е, держслужби, так, а в ринок, ну, от як Єгор сказав, це реально стихія, і тут треба домовлятися. Не знаю, я буквально в суботу була у нас на Оболоні на ринку, то у нас навпаки покупці, знаєш, такі, може, ви самі наберете, <laughs> розумієш?
Mm.
Але я розумію, що вже від втоми більше було, знаєш, тому що...
Ну, так, говоріть, говоріть один з одним більше. Ринок – це ж і терапія так само. Єдине, що, Нель, я не погоджуюсь, правила всюди одні, і в магазинах, і на ринку, але просто, ну, тут більше людського контакту такого. Ми спеціально про ці правила будемо говорити. Макс Несміянов, пам'ятаєте такого? Е, гроза взагалі всіх е, та продавців, та е, яких тільки можна і на ринках, і в магазинах.
Так, експерт з прав споживачів.
Він розкаже про наші права завтра в ефірі, чекайте. От він прямо аж енергії для інспекції в нього. У.
Дізнаємося про неочевидні права покупців і про те, яких ми прав насправді і не маємо в тому числі. Тому поговоримо.
Вімблдон завершився, от, але ми хочемо на хвості Вімблдону вам дещо цікаве розказати, знаєте, з рубрики «Неочевидне таке». От, е, ви задумувалися, чому м'ячі от такого, якраз такого світло, такого зеленого кольору, салатового?
То світло-салатового, звичайно, от вони ж всі такі.
Була така історія, ні? От. Зовсім іншого кольору м'ячі ці були сто років тому, так, в теніс дуже давно грають. От, е, по-перше, якого і чому змінили? Розкриємо таємницю.
А ви знали, що майже століття у тенісі грали тільки білими і чорними м'ячами? На зеленому корті було набагато легше помітити ці кольори. Однак з появою кольорового телебачення це стало справжньою проблемою. Уявіть, ви дивитесь прямий ефір з Вімблдону, а м'ячика майже не видно. Саме це у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році помітив нині легендарний Девід Аттенборо, один із найвідоміших натуралістів у світі та ведучий таких програм, як «Планета Земля» і бі бі сі «Життя». Нещодавно він навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса за те, що зібрав понад мільйон підписників в Інстаграм менше ніж за п'ять хвилин. Тоді у шістдесятих Аттенборо працював програмним директором на телеканалі бі бі сі два. І саме він запропонував змінити колір тенісного м'яча на флуоресцентно-жовтий. Його спостереження стало поштовхом для Міжнародної федерації тенісу, яка у тисяча дев'ятсот сімдесят другому затвердила новий колір для тенісного м'яча. Він отримав окрему назву Optic Yellow, тобто оптично-жовтий. І вже в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році жовті м'ячі дебютували на відкритому чемпіонаті США. З того часу вони стали символом сучасного тенісу. Ось так маленька ідея зробила гру яскравішою і доступнішою для мільйонів глядачів.